Другий день як на роботу, да?
Да. Если честно, я уже не хочу, но надо. Давай сейчас пока что наши сейфы проверим. Мгм. 2000. Пошли.
Так, замкну. А, сідай. Машина барахлить, надо буде починить.
Вот тут нажми мин. І все. Ой, ні.
Ну все, заглохло.
Вот так вот зроби. Ой.
Заглохло все.
Переверни.
Давай, виходь, зараз будемо чинити. Поки нас не було, тут вже скільки машин тут вже. Пішли да, з начальником поздороваємось. Доброго дня. Доброго. <clears throat> Так. Так, давай робить. Давай ось. Ні. Так, ось цю трошки позже. Давай автобус відведемо, а що його тут чинить? Його просто трошки перекрасить.
Я пока что автомобиль підрахую.
Добре, тут закрасить. Так, ось тут. Ну все. Ой, трошки капнуло. Ладно. Витрем. Оце. Опять подвеска. Ой, сейчас переверну.
Я на цьому пальці.
Фух, перевернув. Так, що нам треба? Так, нам потрібно опять подвеску. Ну, їздять десь.
Да вылазь, братан.
Ага.
Кто бы
Так, ось так ось. О. А. Почекайте.
Машину переверни.
Так. Еще надо подвеску.
Так, все, тепер оцю. Заб'ємо. Так. О, друга подвеска. Так. Все перевертаємо. Куди покатилася? Ладно, ця машина вже жива. Оживили її. Так. Так, цю теж вже. Кстати, мій друг фонарі поставив. Так. Яка машина починена, нам треба її ось сюди ставити. Поняв? Так, ну ось тут, думаю, ніхто не заїжджатиме. І не должен, тому що тут переїзд буде перекритий. Ось шлагбаум. Так. Ну і ось це тут перекриємо, тому що як учора за моїм другом якийсь чоловік гнався, просив купити йому щось. І так, тут дно. Де там молоток? Так. Сюди. Так, все починили. Так, заводиться. Завелося. Да, завелося. Аккуратненько. Ой!
Братан, короче, сейчас такий. Кстати, мільярдер у мене попросив починити їх машину, подивися.
Яка?
Подивися, яка вона.
Ого! Неплохо, неплоха. А що та починить-то треба?
Та там тільки болтик чуть-чуть перекосився. І він сказав, а якщо ви його зробите, я вам дам 5 тисяч.
Серйозно? А може 5 тисяч, а не мільйонів, то ж мільярдер.
Да. А, да. 5 тисяч.
5 мільйонів.
5 тисяч. Давай, там надо болтик просто починить и все.
Так. Так, ось так. Та ё-моё. Так, ну дверка трошечки приоткрита буде. Просто вона трошки не захлапується. Просто треба буде замки поміняти. І все.
Пес.
Значить, просто замки потім і все. Так. Так, тут дверь. Ну, така таксішка получилася. О, пропала. Так. Почекайте. Коротше, болтик починили. Всього. Так.
А ты любишь тему?
О, пропала.
Там можно купить всякое дерьмо на палке.
<laughs> О, так, дощ розпочався, значить, треба загнати.
Почему? Да мне не надо. О, керамбит! Я лучше перезайду так, чем буду смотреть тему. Я, кажется, короче, сейчас нам буду отель выбирать.
Окей. Автобус, коротше, сам заїхав.
Ну, якусь нову хату. Тормози! У мене велик не хоче тормозить. Це бомба.
Понял.
Ну, коротше, ми все зробили. Скільки нам всього дадуть, мені інтересно. Доброго дня, скільки ви нам дасте? Ну, десь 10 мільйонів. Ти чув це? 10 мільйонів! Все, дякую, ми пішли.
А что мы за 10 миллионов можем купить? Россию, например, и просто и депнуть.
Зачем нам Росія?
Ну, чтобы и депнуть.
Поняв.
На телефон, короче.
Коротше, ось так ось.
Або я тобі Мама,
Все, я полетів! Ні.
Маме надо еще купить для папы и для мамы. И
Так, дощ іде. Іде дощ. О, пропав дощ. Все, доща немає. Друг. Поїхали додому. Друг, поїхали додому. Артем. Садись. Ай! Я щас до тебе приїду, я щас до тебе приїду на машині. Я купив нам машину.
Ну,
Да, нову.
Братан, я, короче.
Помниш, у нас оця була, да? В нас оця була, вона сохранилася.
Я там, короче, там Ти бачиш?
У нас була оця.
Там
Дивись, дивись, стала оця, була оця, була оця, стала оця.
Ну, я значит,
Ось. Поїхали. Я хотів тут тобі подарити.
Не, я его все равно. Короче, братан, я сейчас.
Давай садись додому, поїхали.
А, не, я сохраняюсь.
Поїхали додому. Поїхали додому вже. Ти дома?
Ну, я просто.
Прийду.
Окей. Все, машину припаркував, можна вдома йти.
Братан, FPV летять.
FPV?
Братан, капец.
Як і вчора.
Да.
Давай по старинке. Ну ні, це дуже велика FPV. Так. Зайшов в окопи.
Конечно, тебе же FPV не шутки. Братан, короче, вони на наш дом, походу, летять.
На наш дом.
Братан, быстрее домой бежи! Быстрее домой, вони там уже взрывают. Камера уже засняла.
Стоп! FPV-шка, FPV-шка, вона щось застила, застила. Вона застила. Да вона ж застила, я бачив. Алло, FPV-шка, ти застила. Вона ж застила тільки що. Най!
Не, попробуй так попуть FPV. Так. Таки, давай быстрее. Ну-ка, нет. Не, ось, еще це нажимай. Це лайк. Ось.
Як це виглядало від лица FPV? Це від FPV так було.
FPV, брат! Ай-яй-яй! Вона больно б'ється так FPV.
Ну, звісно, FPV це тобі не шутки. Щас, одну минуту.
Попав!
Так, попав, попав.
Капець, я не збиваю. Тільки оця моя це FPV сильно збиває. Прицелом ще. Збивай, брат! Брат, она на мене!
Щас, ще він не збив. Щас буде друга попытка її збивати. Все, він збив FPV. Це запускають другу FPV. Знаю. Це друга FPV її запускають.
А це нормально, що ми з тобою зараз балакаємо? Ай,
Так.
ай, ти мене вбив. Так, казали, що FPV, но я не вірю. Я даже нічого.
Алло, друг, я вообще то там десь біля тебе літають FPV-шки, я вообще в АТБ.
Братан, ты просто шутишь, да? Ты просто шутишь. Просто шутишь, да?
Що я шучу?
Я знаю, что ты шутишь.
Я не шучу, я реально.
Шутишь.
Я реально в АТБ.
Що ти так кричиш?
А, це реально FPV.
Що там в тебе произошло? Розказуй.
Блин, блин.
Я знаю, що там нічого страшного нема.
Да блин. Попала. Ти так. Не збиваю я її. Як можу.
Ой, не обмануй, там FPV ніякі. Стоп, хоча там казали, що летять FPV біля тебе.
Казали, а не страшно.
Артем, другу запускають, походу. Або та же, наверное, та же сама.
А я вже вдома. Я вже... Братан, я біля дому. Я бачу, вона на мене побачила. Блін, вона така страшна. А де той фільм? Я її збити не можу. Вона зараз така. Ой, я. Бра! А! Капець! Капець.
FPV-шки дуже много знарядів.
В неї не виходить попасти. Я в неї попадаю. Блін, не можу попасти. А вона засідає точку. Капець. Не попасти по той. Братан, мене зараз FPV вб'є.
Ой, що ти там розказуєш? Я вообще в АТБшки. Ой, казали, що летять десь до тебе. Там на камері показують FPV-шка сквозь дом. І ще сквозь столову, там, де тетя Галя була.
Давай Давай, типу, ти нічого не чуєш.
Ну, я вообще-то нічого не чую, я в АТБшки.
Не, типу, я помер, і ти нічого не чуєш. Ти подумав, що я там где-то відійшов.
Алло, брат. Алло, брат, ти живий?
Дай, я дядько і скажу. Його більше твого друга нема, його вбили FPV.
Що? Спустя місяць. Так, друг мій полікувався, і FPV-шка якась летить опять.
Братан, я, короче, я не убиваю. Я воскресну, я не убиваю. Я можу тепер FPV збити. У мене багато шансів. Вона летить на мене. Вона мене побачила. Раз вона сніжається. Це що сложно дуже попасти по FPV.
Ти ж казав, це дуже легко зараз для тебе.
Блін, що вона... Ні, ні хрена!
Поняв.
Як по цій йду? А чо?
Блин, а, блин, а, блин. А це чё так сложно? Ой. Блин, я попадаю? Ай! Больно. Блин.
FPV-шка вмерла. І на цьому закінчилась друга серія.